Всім привіт! В цьому відео хочу показати вам свою колекцію акрилових маркерів. Вже більш-менш деякими я працюю рік, з деякими менше, деякі тільки розпакую, ось, наприклад, ось ці. І хочу вам сказати про кожен з них окремо, тому що мені, наприклад, дуже не вистачає цих відео, коли я шукала собі маркери, з якими працювати. Я не всі могла знайти на просторах Ютубу. І ось хочеться поділитися своєю колекцією і розказати, який з маркерів мій фаворит. А можливо, ви мені ще також підкажете, що можливо ще спробувати, щоб приносило воно мені задоволення від роботи з цим матеріалом. Отже, поїхали. Перший маркер Posca. Досить небюджетний варіант. Не можу сказати, що він є моїм фаворитом. В принципі, з ним досить легко працювати. І з мінусів зараз давайте ось так покажу. Він у мене вже майже закінчився. Я дуже сподіваюся, що зможу зараз зробити викраску. Середня товщина кінчика в нього, ось тут іде маркування 0,9 1,3 мм. Він, в принципі, в роботі досить-досить непогано себе показав, але я покажу потім свою роботу, дуже сподіваюся, що буде це видно на камеру. Що маю я на увазі, коли кажу, що не зовсім він мені підходить в плані... Так, давайте ось так, як ти там пишешся? Ну, тобто, бачите, да, що можна і досить тоненьку таку зробити товщину, можна і ще тонкіше зробити, тобто якісь елементи, якщо потрібно промальовувати. Але я займаюся каракулеграфією, і ті роботи, які я малюю на продаж, я цим маркером не роблю. Поясню чому. Бо мені не подобається, зараз він трошки висохне. Бачите, коли йде накладення. Так, щоб вам видно було фокус. Коли йде накладення одного слою на інший, це видно. І мені це не подобається, мені це не підходить. Але як для роботи, наприклад, просто для якихось замальовок в скетчбуці, ну, якому я малюю щодня, то може бути. Досить надовго його вистачає. І ось, наприклад, в роботі, бачите, тут дуже прям гарно видно. Тобто декілька разів проходилась я там, де стовщення в мене, і це все видно. Ну, для альбома це може бути, для якихось моїх внутрішніх робіт, щоб просто помалювати, щоб не використовувати дуже дорогі деталі, на ті, ну, матеріали маю на увазі, які не йдуть на продаж. Для себе можливо, для людей не хочеться.
Тобто, ну, не знаю, як розставляти в якій градації таблиці, можливо, пізніше зроблю. Так, який фаворит у мене є? Відразу, да, з козирів підемо. Це, звичайно, Molotow One for All. Ось таке маркування. Вони є трошки різні, не пам'ятаю точно, чим відрізняються і які саме. Ось цей, що є у мене. Покажу зараз новий, щоб ви побачили. У нього накінечник пластиковий. Так, ось так вам видніше буде. І це прям класно, що він не ворсистий. Ну, мене, наприклад, дуже напрягає, коли оцей ворс потім або трошки лишається на папері, або він десь тягнеться і залишає якісь такі негарні, некрасивий слід. Класна торгова марка, обожнюю. Покажу зараз з ним роботу. Хочу, якщо цей потрібно мити. <laughs> Бачите, ось так, бо я ним трошки давно вже не користувалась. Я розумію, що він у мене зараз малювати прям так, як я хочу, не буде. Дуже класно це все миється, просто витягаєте стержень під теплу воду. Так що я трошки зроблю паузу, зараз помию, щоб вам це показати, потестити. І відразу скажу, що ось ці штучки, кільце називається на маркер. Будьте уважні, вони є двох розмірів, бо товщина ще є товстіший маркер. Мені потрібно просто, щоб товщина леза, чи як воно правильно, не леза, <laughs> пера, <laughs> точно не леза, щоб товщина пера була не дуже товста, бо промальовуються тонкі деталі, тонкі елементи в роботах. І ось цього мені досить, ну, вистачає, це 1,5 мм, є ще 2 мм, і є ще товстіше. Це, наприклад, 2 мм і здається, до речі, є і менше, ніж 1,5, але можу помилятися, десь мені здається, що я бачила. І ось це кільце є двох розмірів точно. Воно дуже спрощує, ось заправку відразу вам покажу, дуже спрощує заливку чорнил. Потрібно просто його розкрутити. Так, давайте спробуємо, щоб уже все досконально показати. Так. Ось так це виглядає. У мене прям сьогодні дуже яскраве сонечко, але я сподіваюся, що це видно. Розкрутили тут тоненький носик і залили стільки фарби, скільки вам потрібно. Можна це робити і без цього кільця, але тоді, ну це бачите, от у мене руки, в принципі, я взагалі абсолютно ніяк не вимазалася, щоб його закрутити. Якщо у вас цього кільця немає, заправку також, в принципі, досить легко робити. Тут, напевно, і не покажу, якщо вийде в мене.
Ось тут, можливо, спробую розкрутити. Там просто є така заглушка, яку потрібно, ну, трошки чимось підчепити. Все ж таки не виходить і там. Угу. Ні, не покажу. <laughs> Не покажу, бо тут трошки інакша система з цим кільцем. Ну, коротше, воно, якщо ви знаєте, про що я, набагато спрощує, дуже рекомендую одразу його прям придбати, бо я спочатку купила маркери, а потім зрозуміла, що мені його не дуже, ну, я багато малюю, можливо, мені його не дуже надовго вистачило. Тому купила ось цю заправку. Це найменша заправка. Є ще більший такий об'єм, такий бутель, ну, рази в три, напевно, більше, ніж тут 30 мл. Він вигідніший, чесно кажу, тому що він коштує близько 1000 гривень і плюс, ну, доставка десь 100 гривень, нова пошта. А тут, скільки ж я за нього платила? Ці маркери, до речі, не сказала по цінам, десь 180, в залежності від того, де вони продаються. Єдиний мінус, що їх настільки швидко розкуповують, що потрібно прям інколи досить довго чекати, бо вони дуже мало де є. Буквально 2 або 3 сайти, де я їх знайшла, і все. Поску, звісно, можна купити і акварель, можливо, є в Кансіті, не пам'ятаю. Я її замовляла через інтернет. Вона більш розповсюджена, ну, але, знову ж таки, мені просто так малювати для себе окей. Тому купуйте одразу, от прям купуйте одразу багато, пробуйте, ви будете задоволені, і піду помию стержень і вернусь до вас. Так, я повернулася. Ось так виглядає вимитий наш стержень. Зараз намагаюся зробити фокус нормальним. Угу. До речі, якщо вам здається, що ви його промили до кінця, просто, ну, от, змили і з нього вже не тече чорна фарба, переверніть його ось так, під струю води підставте, і ви ще зрозумієте, що там ще дуже-дуже багато всього. Краще б він підсох, але, ну, не будемо чекати. Все дуже просто. Ось так вставляємо, натискаємо. Давайте трошки поколотимо його і спробуємо малювати. Можливо, зараз все одно залишки води там є, тому, скоріше за все, не буде такого ефекту. Да, трошки водянистий.
Нічого. Я думаю, о, все. До речі, можна промивати без перчаток. Ось у мене руки чисті, все нормально. Акрилова фарба досить гарно змивається теплою водою. Так, що в нас? Прокачати стержень трошки потрібно. Він зараз не пише нормально, тому що все ж таки вода залишилася. Я на цьому прям наголошую. Покажу просто потім свою роботу, яку я малюю цим маркером. Бачите, нерівномірна подача йде зараз чорнил, бо все ж таки вода заважає. Але <laughs> найголовніше, що я хочу показати, це як лягає фарба. І тут вода, я думаю, заважати прям не дуже не буде. Як лягає фарба. Лягає вона класно. <laughs> Покажу зараз, видніше буде на моїй роботі. Ось так. Це просто ідеальний чорний. Давайте я зафіксую, покручу вам. Тобто було тут, знову ж таки, декілька нашаровувань маркера, але цього не видно абсолютно. Ідеальний чорний, який полосами ось так не лягає. Можна побачити якраз товщину, це все зроблено цим маркером, вся товщина була. Досить тонка промальовка, можна, в принципі, ще тонкіше, ну, я думаю, це зрозуміло, кому потрібно. Тому давайте все ж таки рейтингову таблицю зробимо. Перше місце – це однозначно Молотов, саме серце. Це 100%. Poscu давайте лишимо, о, скільки тут у мене варіантів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ну, напевно, на п'ятому, якщо чесно. Я ще не знаю нові маркери. Давайте зараз розкажу вам про маркер Santy. Поки я чекала Молотов, мені потрібно було чимось малювати. І все, що я максимально знайшла акрилове, це в акварелі, це ось цей Santy. Ну, що сказати. Ось така ситуація в нас. Тонкішого не було. Я такою товщиною взагалі не малюю, мені не подобається ця товщина. В принципі, може бути, хто використовує товсті оцю товщину. Хоча б він в мене, давайте або трошки ще раз побовтаю його. Я нам не скажу, що багато малювала, що з ним таке відбувається, але давно. Зараз, можливо, розбудити його потрібно.
Так, потеліпала, чи виправиться ситуацію? Ні, не виправляє. <laughs> Ну, однозначно, це перша і остання моя покупка Santy. Вибач, але, ну, не подобається. Бачите, не подобається взагалі. Він малював досить непогано, коли був свіжий. <laughs> Звісно, він полежав. Ну, але це останнє місце саме в моїй рейтинговій таблиці. Далі давайте розпакуємо ось ці, вони однієї фірми. Флісео. Видно, не видно, ось так. Ну, розпакую, давайте тонкіше, щоб його спробувати і помалювати. Не знаю, де їх можна знайти, саме цю торгову марку, бо це був подарунок. Угу, шар, кулька там є всередині. Так, ближче покажу і давайте... О, клас. Мені подобається, що тут накінечник іде дуже схожий з молотовим. Сподіваюсь, що вам видно. Тобто він пластиковий, але він дуже приємний. До речі, у Молотова є окремо стержні. Якщо щось трапилося з вашим накінечником, то його можна замінити. І це іще робить рейтинговіше їхню продукцію. Тому що poscu не можна заправити ось ці маркери. Ну, я розумію, що їх можна розкрутити. Я не пробувала, звісно. Да, можна розкрутити, тобто, в принципі, теоретично їх можна заправити. Не знаю, чи є заправка саме цієї торгової марки. Можливо. Ну що, давайте спробуємо. Так, при першому використанні, якщо не знаєте, нагадаю, або просто <laughs> нагадаю, хто знає, ми стряхуємо, ну, хоча б хвилинку. Я його досить нормально не стряхнула, спробую зараз так. Стряхуємо хвилинку, тут є кульки зазвичай в акрилових маркерах, повинні бути, щоб фарбу досить рівномірно можна було розколотити. І натискаємо при першому нашому використанні, натискаємо на кінчик. Ось можна бачити, що фарба починає поступати і, ну, клас. Тоненько можна щось робити. Мені подобається. Мені дуже подобається. Так, як ти називаєшся?
Флісеа, якось так. Так, а давайте спробуємо зробити нашаровування. Досить-досить водянистий, чесно кажучи. Такий дуже живий. Потрібно йому час, щоб висохнути. Ну, давайте так, щоб не було несправедливості, я цю торгову марку не знаю. Якщо на першому місці Molotov, то Флісеа, ну, дам друге місце. Давайте так, друге місце. У нас залишилось третє і четверте. І хочу розказати за ці маркери. Це Китай, AliExpress. Їх можна замовити поштучно кожного кольору. Я замовила спочатку чорний. Ось так він виглядає. Зручно, що видно, скільки там чорнил, хоча я не впевнена, що буде видно, ну, але віконечко зробила. Так, він досить класно малює, дуже свіжий, дуже прям свіжий. Так як тут є таке перо, да, воно досить рухоме, як кість, бачите? Не бачите, бо фокус не зафіксувався. В принципі, досить-досить непогано. І давайте зробимо ось тут ось так викраску. Поки колір, ну, попередня торгова марка сохне, розкажу вам за цю. Мені не дуже зручно малювати саме пензликом, щоб на кінці було, але може бути, я взяла заради експерименту, прям, ну, непогано. Якщо потрібно велику область зашарувати чорним, то в принципі, подивимося, як висохне, а тим часом фокус підсихає в нас попередньо флісеа. В принципі, непогано. До речі, набагато краще, ніж Posca. За Santy нічого не буду казати, ви самі все бачите. Тобто нашаровування трошки видно, але не критично. Бачите, як тут ось тут пробіле. Ось так, напевно, видніше. Ну, в роботі набагато краще видно. І висихає в нас уже ось цей Китай. Я не знаю, як він. GMM 51. Давайте, можливо, ось так маркування вам ще покажу, щоб ви могли знайти його. Їх дуже багато на Алі, і, в принципі, я задоволена досить багатьма. Є на каналі вже викраска кольорових акрилових маркерів, то вони мені дуже подобаються. Шукайте, переходьте, дивіться. Ви знаєте, ну, досить непогано.
Далі, ці маркери я залишила на останок. Вони мені також як експериментальні, бачите, флісе так само. Та ж сама торгова марка, та ж сама акрил. Тут, звісно, вони заклеїли, що прям вам показати не вдасться. В чому фішка? <laughs> Фішка в ціні. Ось так виглядає сам маркер. Флісе, акрил, пейнтер. І покажу вам кінчик. Ось так. Він пластиковий також. Мені дуже подобається, це прям став мій фаворит. Ціна, якщо я не помиляюся, це була близько 100 гривень. Але прикол в тому, що ось вони в коробці. Скільки штук? 6 штук. Тобто 6 штук за таку ціну. Я собі їх спеціально брала просто для малювання на кожен день. В скетчбуці, щоб не заморочуватися. Я не малюю дуже багато. Просто один альбом, напевно, вимальований саме цим маркером. І можу показати, як він виглядає в роботі. Тобто видно, ось бачите, коли йде накладення кольору, це видно. Але для роботи, коли я експериментую, мені їх абсолютно достатньо. Дуже гарно себе ведуть. Він не засох. Ну, дуже гарно. Ціна просто топчик. Тому я їх ставлю на друге місце. Покажу зараз. Класно взагалі. Я його вже, до речі, викачую там додушую, але прям ще є і є. Він якось не закінчується. Дуже довгоіграюча історія. Однозначно ще закажу. Можливо, навіть на подарунки дівчатам. Подивимось. Тобто, якщо потрібно просто щось пописати, щось хочеться вам поекспериментувати з цим матеріалом, взагалі зайде вам цей акриловий маркер чи ні, тому пробуйте. Флайсеа. І якби тут маркування якісь, ну, не знаю, чесно кажучи, що тут можна з коробки витягнути. Ну, ось так. Вони мені, до речі, досить рідко попадаються, треба глянути в замовленні. І пластиковий кінчик, тому дуже рекомендую. Ось рейтингова таблиця склалася. І дуже дивно, що після Молотова, після цих маркерів <laughs> на другому місці йде просто Китай. Ну, але вже як є. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь. Якщо був цікавий обзор, пишіть мені, буде дуже приємно. Або якщо хочете, щоб я щось ще затестила, також пишіть, подивлюсь, чи зможу я це виконати. І всім пока!